Пішоходи є найбільш незахищеною категорією учасників дорожнього руху. Водночас вплив на них суттєво обмежений. Штраф за порушення становить всього 51,85 гривень. А при цьому стягнути його досить важко, оскільки пішохід не зобов'язаний мати при собі посвідчення особи, а це потрібно для складання протоколу. Тож діяти доводиться здебільшого умовляннями та попередженнями. Цього разу працівники ДАІ Кривого Рогу вирішили використати нову форму роботи – показ кадрів з аварій, в яких постраждали пішоходи. Їх під час рейду демонстрували тим, хто порушив правила дорожнього руху прямо на очах у інспекторів та нашої знімальної групи.
В школу спешили после тренировки.
Переходили дорогу в неположенном месте. Хотели перебежать, было опаздывали в школу. Нас задержали сотрудники и показали фильм, и рассказали, что случается, если переходить дорогу в неположенном месте.
Тільки з початку поточного місяця за статистикою ДАІ зафіксовано 134 порушення правил дорожнього руху пішоходами.
Основными причинами нарушений правил дорожного движения пешеходами является переход в неустановленном месте, выход на проезжую часть из-за стоящего транспортного средства, где ограничена видимость дороги, а также переход на запрещающий сигнал светофора. Хотелось бы обратиться к гражданам нашего города соблюдать правила дорожного движения, в частности, переход проезжей части, переходить проезжую часть в установленном месте на разрешающий сигнал светофора, быть внимательным при переходе проезжей части, также соблюдать все правила перехода, то есть подойти к пешеходному переходу, остановиться, убедиться в отсутствии транспорта, потом только начинать переходить проезжую часть. Водители наши тоже не соблюдают правила дорожного движения. Профилактика в этом направлении ведется, и пешеходам надо быть внимательным, находясь на пешеходном переходе, следить за дорожной обстановкой, дабы не попасть под колеса транспортного средства.
Цьогорічний слоган тижня безпеки дорожнього руху «Безпека на дорозі залежить від кожного». Саме це й намагаються донести до кожного учасника дорожнього руху працівники ДАІ під час проведення профілактичної роботи, яка постійно проводиться оперативними службами, аби привернути увагу людей до проблеми росту аварійності та знайти ефективні методи, які дозволяють зменшити кількість загиблих у ДТП.
Ведется профилактическая работа и с детьми, которые нарушают тоже правила дорожного движения, в частности, переход в неустановленном месте. С несовершеннолетними проводятся беседы по данному факту, делаются отметки в дневниках, также сообщается родителям о данном правонарушении их детьми. В школах проводятся также беседы с несовершеннолетними, в детских садах проводятся беседы.
Чтобы они соблюдали правила дорожного движения и вели себя корректно на проезжей части.
Дотримання правил дорожнього руху, формування культури поведінки на дорозі, взаємоповага та взаємодопомога усіх учасників дорожнього руху – це основні норми, які не завадить знати всім і яких дотримуватись. Це основні завдання тижня профілактики, мета якого – об'єднання зусиль державних інститутів, громадських організацій, наукової спільноти та громадськості для вжиття реальних заходів для підвищення рівня безпеки дорожнього руху. Національний тиждень безпеки дорожнього руху триває з 11 по 17 листопада.